Динамо підпише учасника Ліги чемпіонів. Клуби розпочнуть перемовини вже незабаром. Зубков вразив Моуріньо, а також огляд матчів чемпіонату України. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні будемо говорити з вами про чемпіонати Англії, Італії, Греції, згодом про усі, де був український слід. Поговоримо про чемпіонат України також, ну і трансферну кампанію Динамо, яка, здається, вже стартувала. Тож перед початком попросимо вас поставити вподобайку до цієї роботи, аби її розігнати, і погнали. Звично розпочнемо ми з огляду чемпіонату України, адже напередодні у неділю традиційно в один день зіграли усі наші лідери. Олександрія на своєму полі приймала Кривбас і завершила поєдинок мінімальною перемогою один нуль. На п'ятдесят сьомій хвилині єдиний гол провів лідер команди Безерра. Це, до слова, вісімдесята домашня перемога Олександрії в У П Л, а в поточному сезоні вони не програють уже п'ятнадцять матчів. Згодом київське дербі грали Динамо та Лівий берег, і попри непростий перший тайм, Динамо все ж таки пішло на перерву, ведучи у рахунку. На сорок четвертій хвилині ідеальну атаку завершив Андрій Миколайович Ярмоленко. На другий тайм кияни вийшли і одразу забили гол. На сорок сьомій хвилині Микола Шапаренко першим встиг до м'яча, ну і цим фактично закрив гру, адже до кінця зустрічі вболівальники голів більше не побачили. Заключний матч у неділю грали Шахтар та Верес, і попри те, що рівненська команда доволі гідно трималася, зупинити Кевіна вони все ж таки не змогли, і на п'ятдесят дев'ятій хвилині бразильський півзахисник рахунок у матчі відкрив. Така мінімальна перевага гірників зберігалася майже до самого кінця, аж допоки на вісімдесят восьмій та дев'яностій хвилинах не забили ще й Судаков і Траоре. Ну а на черзі у нас Європа, поговоримо про успіхи наших легіонерів там. Стартуємо із Греції, де Роман Яремчук провів повний матч проти ПАОКа. Вже на одинадцятій хвилині його команда поступалася нуль два, тож від Романа чекали серйозної активності попереду. І він себе направду показав, адже на п'ятдесят другій хвилині саме український нападник прострілив уздовж воріт, але на шляху м'яча став захисник ПАОКа Міхайлідіс, який власне цього м'яча зрізав у свої ворота. На більше команда українця не спромоглася і завершила матч поразкою. На черзі Туреччина, де вогняний поєдинок видали Трабзонспор та Фенербахче. У складі Трабзона серед усього українського представництва вийшов лише Олександр Зубков і провів доволі якісний матч. Його команда не перемогла і зазнала крупної поразки один чотири, але після матчу наставник Фенера Жозе Моуріньо відзначав саме Олександра.
Ми очікували, що суперник буде пресингувати і робити забіги в оборону, але Зубков створив нам неочікувані проблеми, сказав особливий. Відзначимо, що серед інших українців Сікан провів весь матч на лавці, а Батагов і взагалі не потрапив до заявки. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власну підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. На черзі Португалія, де знову не зміг провести сухий матч Анатолій Трубін. Його Бенфіка грала проти Порту і попри впевнену домінацію та чотири забитих голи, відіграти на сухо все ж не змогла. На вісімдесят першій хвилині забив Агехова. Зауважимо, що дякуючи цій перемозі Бенфіка вийшла на перше місце у турнірній таблиці, а українець відіграв усі дев'яносто хвилин. Далі Англія, де Брендфорд грав проти Челсі. У старті бджіл на поле вийшов український півзахисник Єгор Ярмолюк і провів у грі шістдесят шість хвилин, після чого поступився місцем Янельту. За підсумками гри Хускорт оцінив дії нашого співвітчизника оцінкою у шість і чотири, а щодо результату, то ані Челсі, ані Брендфорд забити не змогли нуль нуль. Ну і завершимо цей великий огляд Італією, де напередодні грали Ювентус та Рома. У стартовому складі господарів вийшов українець Артем Довбик і провів вісімдесят п'ять хвилин, після чого його замінив Бальданці. Рахунок у матчі на сороковій хвилині відкрив Мануель Локателлі, а відновив паритет на сорок дев'ятій конкурент, до слова, Довбика Шомуродов, і саме з рахунком один один команди матч завершили. Щодо оцінки Артема, то він отримав сім і нуль. Ну і завершимо оглядом решти футбольних новин. Зокрема, тут у нас Кубок України, зміни у структурі Української асоціації футболу, ну і про трансфери «Динамо». Стартуємо з УАФ, адже за даними тато таке, колишній генеральний директор Руха Ігор Дедишин незабаром отримає високу посаду в Українській асоціації футболу. За повідомленням джерела, Дедишин заступить на посаду технічного директора, яку раніше займав Олег Протасов. Щодо Кубка України, то тут мова піде про майбутній півфінал між Буковиною та «Динамо». За даними Володимира Звєрова, команди не зможуть провести цей матч у Чернівцях через стан місцевого стадіону. Відомо, що найбільша проблема – це недостатнє освітлення, яке просто не встигнуть покращити. Окрім того, на стадіоні потрібно переобладнати вишки для телетрансляції, аби передбачити підключення ВАР. Як повідомляє джерело, загалом до стадіону є понад двадцять, так би мовити, претензій, які вони просто не встигнуть вирішити, тож матч двадцять третього квітня проти «Динамо» попередньо зіграють у Львові. Ну і, власне, киянами сьогодні і закінчимо, адже найближчим часом вони можуть отримати доволі сильного новачка. Повідомляється, що киянам запропонували підписати вінгера збірної Гондурасу і Селтіка Луїса Пальму. двадцятип'ятирічний футболіст у першій половині сезону грав за шотландський клуб і навіть виходив на поле у матчах Ліги чемпіонів, але взимку вирушив в оренду і став одноклубником Романа Яремчука в Олімпіакосі. На рахунку Луїза у поточному сезоні двадцять два голи, у яких він оформив один плюс один. На якій стадії перемовини між Селтиком та Динамо зараз поки невідомо, але вони точно активізуються до майбутнього літа. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а у коментарях напишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.